Всім привіт! Казалось би, навіщо я прокинувся в таку рань? Сьогоднішній мій день починається не в зовсім стандартному режимі. Весь день я буду заробляти з телефону, не виходячи з дому. Протягом цих двадцяти чотирьох годин я буду заробляти на всьому, що тільки можна. Акційні пропозиції банків, бонуси різних сайтів, халяви від криптобірж і решта способів, на яких можна отримати прибуток. Ціль цього відео – заробити максимум і показати вам увесь цей процес без прикрас, так, щоб ви могли взяти та повторити все пророблене після перегляду відео. Ну що ж, офіційно я починаю. двадцять чотири години інтернет-заробітку. Погнали! Перша і одночас найпростіша схема – це банківські рефералки. Більшість мобільних банків зараз проводять акції. Ти запрошуєш друга і отримуєш за це сто, двісті, а інколи й триста гривень. Плюс людина, яку ти запросив, теж отримує такий самий бонус за швидку реєстрацію. Уявимо, що я людина, яка на цьому ще ніколи не заробляла, і як більшість інших користувачів має лише монобанк або приват. У такому випадку, якщо я зареєструюся на інших банках, де є реферальна система, а таких зараз приблизно десять, я отримую десь плюс тисячу триста гривень тільки за самі реєстрації. А це вже плюс тисяча триста гривень. Далі я почав писати всім своїм друзям і пропонувати їм теж зареєструватися, щоб отримати бонус. Тут уже все індивідуально. У когось друзів багато, потенційно бонусів буде більше, а в когось не так багато. Але в будь-якому випадку соціальні мережі зараз є у кожного, і запросити хоча б декілька людей не так уж і важко. Я просто залишу всі свої реферальні посилання в соціальних мережах, відпишу своїм знайомим і покажу пізніше, скільки вдалося отримати з цього. Ну а де знайти всі ці посилання для реєстрації з бонусами, розповім трішки пізніше. Цей спосіб – це вже прям золота жила, на якій реально можна добре підзаробити, але гарантовано заробити вийде лише один раз. Простими словами, багато криптобірж пропонують щедрі бонуси за реєстрацію і дуже часто просто за виконання простих дій. Це можуть бути бонуси по п'ятдесят-сто доларів просто за створення аккаунту. Це дуже схоже на тему з банками, які платять за нових користувачів, але різниця в тому, що в крипті обертається набагато більше грошей, тому й бонуси тут значно жирніші. Наприклад, Binance, Bybit, O K X, M E X, таких бірж багато, і на них постійно проходять різні акції та активності, за які вони роздають безкоштовні гроші. Але на відміну від банків, тут потрібно мати трохи свого капіталу. Зазвичай це близько ста доларів. При бажанні їх може абсолютно кожен знайти або з кимось домовитись. Покажу на прикладі біржі M E X. Я зареєструвався, пройшов верифікацію, підтвердив, що я реальна людина, закинув на баланс сто доларів, купив якусь монетку на ці сто доларів і відразу продав. Потримав гроші на балансі кілька днів і вивів назад свої сто доларів, плюс отриманий бонус. Саме такі умови я побачив в одній із груп і просто виконав. За це я отримав бонус шістдесят доларів, а це майже дві тисячі п'ятсот гривень. Просто за те, що я зробив кілька простих дій. Такий гарантований бонус можна отримати на кожній криптобіржі, якщо ви вперше проходите всю цю процедуру. Умови майже завжди схожі. Я почав шукати інші сайти, де можна отримати ще гроші за виконання схожих умов. І знайшов ось що. Біржа BitGet. Забираємо до п'ятдесяти доларів за виконання схожих умов і виконуємо умови ще на біржі Binance. Тут треба лише десять доларів закинути І за це я отримую плюс п'ятнадцять доларів, це шістсот гривень. В рамках цього відео за двадцять чотири години ці бонуси мені ще не прийдуть, але потенційно до сімдесяти доларів в майбутньому можна очікувати. В цьому способі є один важливий момент. Якщо ви просто знайдете сайт біржі через пошук в інтернеті і зареєструєтеся самостійно, ви не завжди отримаєте хороший бонус. Все залежить від того, коли саме ви це зробите і чи будете використовувати реферальне посилання. Бонуси діють тільки під час конкретних акцій, і саме за реферальним посиланням доступні найкращі умови. Тому просто зафіксуйте цю інформацію і підпишіться на мою групу, де я публікую всі актуальні способи заробітку. Як тільки з'являться нові актуальні акції, я одразу публікую посилання та детальну інструкцію. Посилання на цю групу ви знайдете в описі під цим відео. Ну а весь сьогоднішній прибуток ми підрахуємо в кінці дня. Рухаємося далі. Переходимо до найцікавішого – аеродропи. Це коли криптопроект дарує свої токени новим користувачам за виконання дій безкоштовно. Зазвичай треба просто там зареєструватися, підписатися на соціальні мережі, ну і проявити мінімальну активність. Це майже завжди без вкладень, кілька кліків і вже отримаєш безкоштовні халявні токени. Наприклад, Notcoin, тот самий клікер в Telegram, де потрібно просто було тицяти по монеті. Багато хто думав, що це просто гра, але за кілька тижнів клікань люди отримували від ста доларів і більше. Або, наприклад, Arbitrum. Проект зробив масштабний дроп, і просто за просту активність на платформі людям прилітало по сімсот доларів і більше, просто на один аккаунт, і отримало загалом шістсот тисяч людей цей дроп. Ще свіжий приклад Grass. Ставиш додаток, і він тихо фармить токени, поки ти сидиш в інтернеті. Кілька місяців тому ці монети можна було вже обміняти на сотні доларів, а зараз іде восьма епоха. І ще можна встигнути залетіти та отримати ці токени безкоштовно. Це і є суть аеродропів. За просту активність ти отримаєш безкоштовну крипту, яку потім можна обміняти на реальні гроші. Я вже виконав кілька таких активностей, але в цій темі головне не зупинятись. Таких проєктів з'являється все більше, і при бажанні можна робити це регулярно, збільшуючи шанси зловити прибутковий дроп у майбутньому. Давайте вже рахувати прибуток і подивимося, що з цього взагалом вийшло. Ну що ж, давайте рахувати, скільки потенційно можна отримати на всіх цих способах за один день. Почнемо з банків. Буду з вами чесен, зареєструвався я там іще раніше, але теж все зробив за один день. І так і кожен може на старті точно виконати ці умови в межах одної доби. Тому потенційно рахуємо плюс тисяча триста гривень, які я отримав за реєстрацію. Далі знайомі та соціальні мережі. Я написав своїм друзям і розповів про ці акції в сторіс. За день я отримав плюс п'ять реєстрацій за моїм посиланням. Це ще плюс вісімсот п'ятдесят гривень. Знову ж тут все індивідуально, але навіть якщо хоча б одна людина погодиться щось зробити, ви вже можете отримати пару сотень гривень. Разом уже дві тисячі сто п'ятдесят гривень. Переходимо до криптобірж. Я зареєструвався на Мекси, за це отримав дві тисячі п'ятсот гривень. Ще виконав умови на двох інших, з яких повинно прийти ще приблизно плюс три тисячі гривень. Знову ж таки, цих бірж набагато більше, але краще виконувати умови під час гарних акцій. Не спішити, а чекати вигідного моменту. Разом чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень вже є, плюс три тисячі гривень в процесі. Вже Доволі непогано, але якщо робити це не лише там з одного аккаунту, а ще там з дівчиною, з хлопцем, з батьками, з друзями, цю цифру можна множити в декілька разів. Далі у нас аірдропи. Я зареєструвався в кілька проєктів і вже отримав безкоштовні токени. Поки що сказати нічого не можу, просто очікую дроп. Також зараз активно фармлю монети проекту Grass. Скоріш за все, після закінчення цього восьмого періоду всі ці токени можна буде обміняти на гроші. Тому при бажанні ви ще встигаєте залетіти в цей проект. Ну а всі способи з цього відео я взяв зі свого телеграм-каналу «Гроші за реєстрацію». Там я постійно публікую актуальні способи, а також всі детальні інструкції, посилання ви знайдете саме там. А на цьому все. Підписуйтесь, щоб не пропустити мої нові відео. Ну а поки що можете подивитися інші відоси, вони теж доволі цікаві. Натискайте кудись сюди.